Є певне занепокоєння, тому що ворог буде, як я розумію, намагатися зруйнувати нам критичну інфраструктуру, об'єкти енергопостачання. Так, дійсно, ми дуже серйозно готувалися до опалювального сезону і дуже багато зробили. І зробили таким чином, що у нас є можливості, знаєте, заміни, якщо буде певний виклик, заміни електропостачання, заміни теплопостачання, бо хочу сказати, що ми збудували за цей період дуже багато так званих модульних котелень, які будуть працювати в автономному режимі, оснастили їх генераторами для того, щоб вони не залежали від централізованої системи електропостачання. Тому дуже багато зроблено і так, дійсно ми підготувалися. Крім цього, хочу сказати, що в разі необхідності буде працювати у місті 75 пунктів незламності. Вони теж оснащені всім необхідним, включаючи і генератори, для того, щоб люди могли зайти туди і провести певний час, поки буде все проведено до ладу. Тому працюємо над тим, щоб, знаєте, щоб людям було зручно, незважаючи на те, що так, є певні виклики і певне непокоєння того, що може бути такий обстріл по енергетичній інфраструктурі міста.